Дивися на мене, я постаріла на тисячу років, мої очі вицвіли, як у рибини, що давно без води. Між життям і нежиттям така тонюсінька ниточка, що годі її побачити, годі її угледіти, годі її вберегти. Ось ця чесниця – мої усмішки, а ця чесниця – твої дотипи, а ця чесниця – наші помилки. Пряли, пряли та не випряли, геть пішли, і лягли рибинами, та й без води. А ця лусочка – одне дитя, а ця лусочка – друге дитя, а ця лусочка самота глибиною з небо. Гойда, гойда, кожна лусочко, гойда, гойда, кожна ниточко, нанизаю, протягну, та й червоною я пройду через смерть твою. Очі бачили, та й не вгледіли, серце слухало, та й не вчулося, дупи падали, коли плакала, нитки рвалися. Гойда, гойда, кожна вієчко, гойда, гойда, кожне серденько, поцілую, пригорну, та й ні мертвою, ні живою, через смерть твою тут стою.